Уявіть собі місце, де тиша молитви може раптово змінитися на вибух шуму, де пахощі ладану перемішуються із сльозогінним газом, а паломники стоять пліч-опліч із солдатами. Святі місця для когось джерело благодаті, для інших символ боротьби і для багатьох лінія фронту у війні за ідентичність. Сьогодні ми зануримося у темну сторону духовності, в ті куточки землі, де віра межує з небезпекою, а молитва не рятує від конфлікту. Це найнебезпечніші святі місця планети, і повірте, деякі з них вас здивують. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Щоб зрозуміти, чому святі місця стають вибухонебезпечними зонами, спочатку треба усвідомити, що таке святиня у контексті релігії. Це місце, де небо начебто торкається землі, де присутність божественного відчувається у кожному камені, і де історія, міф і віра переплетені настільки щільно, що їх важко розплутати. Але саме через цю особливу значущість такі місця стають об'єктами зазіхань, предметами суперечок і навіть тригерами війн. Віруючі з різних релігій часто претендують на одні й ті ж самі святині. Юдеї, християни, мусульмани – усі мають спільне минуле, яке розходиться в інтерпретації. Це породжує неймовірне напруження. Додайте сюди політичні інтереси, колоніальні спадки, етнічні конфлікти та історичну пам'ять. І отримаєте вибухову суміш. Часто ці місця символізують більше, ніж просто релігію. Вони стають уособленням нації, самобутності або навіть обітниці, яку, як вважають віруючі, дав сам Бог. Одним із найгучніших прикладів є конфлікти довкола Храмової гори в Єрусалимі. Ми ще повернемося до неї детальніше. Але є й інші, не менш драматичні випадки. Згадайте індійський храм Золотого храму у Амрітсарі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році там відбулася кривава військова операція, яка призвела до загибелі сотень паломників. Або мечеть Аль-Азіза в Нігерії, яка неодноразово ставала мішенню для терористів. А у Шрі-Ланці дві тисячі дев'ятнадцятого року серія терактів під час Великодня вразила одразу кілька християнських церков, понад двісті п'ятдесят загиблих. Святиня – це сакральна зона, але для багатьох вона стає зоною ризику. Люди, які приходять з вірою, нерідко стикаються з обшуками, арештами, а подекуди із насильством. Поліція, армія, камери. Атмосфера аж ніяк не асоціюється з духовним піднесенням. І все це лише тому, що надто багато сторін вважають це місце своїм. Примітно, що конфлікти часто виникають не лише між різними релігіями, а й усередині однієї. Християнські конфесії можуть змагатися за контроль над церквою, мусульманські секти за право на управління святинею, іудейські громади за спосіб проведення обрядів. У цих конфліктах духовність втрачає свою первинну мету – єднання з вищим. Натомість святість стає політичним інструментом, а місця поклоніння – аренами протистояння. Історія та небезпека Храмової гори в Єрусалимі.
Серед усіх святих місць на планеті саме Храмова гора в Єрусалимі є без перебільшення епіцентром духовної, історичної та політичної напруги. Для одних це серце стародавнього Ізраїлю, для інших третє за значенням місце ісламу, а для третіх місце, де, згідно з Біблією, Ісус навчав і пророкував. Проблема в тому, що всі ці вірування концентруються буквально на кількох гектарах землі. Згідно з юдейською традицією, саме тут цар Соломон побудував перший храм, величний центр духовного життя стародавнього Ізраїлю. Після його знищення вавилонянами був зведений другий храм, який проіснував до римського руйнування у сімдесятому році нашої ери. Від нього залишилася лише одна стіна, нині відома як Стіна плачу, найсвятіше місце для єврейського народу. Але над рештками храму сьогодні височіє купол скелі, мусульманська святиня, побудована у сьомому столітті. Купол скелі та розташована поруч мечеть Аль-Акса – друге і третє за значенням місце в ісламі після Мекки. В ісламській традиції саме з цієї гори пророк Мухаммед здійснив нічну мандрівку до неба. Таким чином, одне і те ж місце є сакральним водночас для іудеїв, мусульман і християн. Це вже звучить як рецепт для конфлікту. Офіційно, за рішенням ізраїльської влади та релігійного статус-кво, євреям заборонено молитися на Храмовій горі, щоб не провокувати мусульманське населення. Але ультраортодоксальні групи та націоналісти регулярно намагаються змінити цей порядок, іноді прориваючись на територію гори, що провокує масові заворушення. Існує ще один фактор, що робить це місце ще небезпечнішим – пророцтво про третій храм. У юдейській есхатології побудова нового храму на місці старого вважається умовою приходу Месії. Але для цього потрібно зруйнувати ісламські святині, тобто фактично оголосити війну. Деякі радикальні рухи в Ізраїлі вже мають архітектурні плани майбутнього храму і навіть створили священичну касту для служіння в ньому. І це не просто фантазії. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році австралійський турист підпалив мечеть Аль-Акса в надії пришвидшити кінець світу. Вогонь знищив частину історичних артефактів. А у двохтисячному візит ізраїльського політика Аріеля Шарона на Храмову гору став іскрою, яка спричинила початок другої інтифади, п'ятирічного збройного протистояння, що забрало тисячі життів. Це місце настільки просякнуте символізмом, що кожен сантиметр має значення, і кожен рух потенціально може спалахнути. Тут історія не залишила місця для компромісу, і поки паломники моляться за мир, політики і фанатики моляться за перемогу. Масада і Кумран – символи віри, опору і таємниць. У пустелі Юдеї височіє самотня скеля, яку ще за стародавніх часів перетворили на фортецю. Це Масада – символ незламності, трагічного опору і водночас релігійного фанатизму. Історія цього місця стала легендою, яку ізраїльські солдати присягають не забувати. Масада більше ніколи не впаде. Але що саме сталося на цій горі? Після падіння Єрусалима в сімдесятому році нашої ери група юдейських повстанців сикаріїв відступила до Масади. Там, на вершині неприступної скелі, вони створили своє останнє пристановище. Римляни взяли фортецю в облогу і через кілька місяців побудували гігантський насип, аби дістатися до її ворот.
Коли стало ясно, що втечі не буде, лідер оборонців закликав до колективного самогубства. Близько дев'ятсот шістдесят чоловіків, жінок і дітей загинули своєю рукою. Це було актом відчаю чи прикладом найвищої віри в свободу. Історики досі сперечаються, чи справді все відбувалось саме так, як описав Іосиф Флавій. Але для багатьох ізраїльтян Масада не просто археологічний об'єкт, а святиня національного масштабу. Що робить це місце ще небезпечнішим? Це поєднання релігії, історії та патріотизму. Кожен, хто ставить під сумнів офіційний наратив, ризикує опинитися в центрі ідеологічного скандалу. Неподалік Масади інше, не менш загадкове місце – Кумран. Саме там, у середині двадцятого століття, пастух випадково натрапив на глиняний глечик із сувоями. Ці тексти, відомі сьогодні як сувої Мертвого моря, стали одним із найважливіших археологічних відкриттів двадцятого століття. У них містяться найдавніші відомі копії біблійних текстів, а також апокрифічні писання, які докорінно змінили уявлення про період зародження юдаїзму і християнства. Але Кумран – це не просто архів стародавніх текстів, це також територія гіпотез. Хтось вважає, що там діяла спільнота есеїв, релігійна секта, яка відкинула храмовий юдаїзм і жила в суворій аскезі. Деякі дослідники навіть припускають, що саме есейська традиція могла вплинути на самого Ісуса або на перші християнські громади. Проте археологія в таких місцях – це тонка лінія між наукою і святотатством. Дослідження, які ставлять під сумнів офіційні версії, часто блокуються або замовчуються. Влада, релігійні організації, навіть терористичне угрупування можуть втручатися у хід розкопок. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках археологи неодноразово повідомляли про спроби викрадення артефактів із печер Кумрану. А один із дослідників загинув за загадкових обставин. Дехто підозрює, що це було нещасним випадком, інші ж, що хтось хотів змусити його мовчати. Масада і Кумран – два місця, які змушують задуматися, де межа між вірою і фанатизмом. Чи можна знайти істину там, де історія переписана вже сотні разів? І головне, чи варто заради неї ризикувати життям? Далі гора Синай, де Бог дав людині закон. Ландшафт нагадує іншу планету. Червоні скелі, вітер, що свище між гірськими кряжами, і повна тиша. І посеред цього гора, яка згідно з Біблією стала місцем особливої зустрічі між Богом і людиною. Це Синай, де Мойсей отримав десять заповідей. Але де саме ця гора і чи дійсно вона існує? Традиційно християнський світ вважає горою Синай вершину в Єгипті, нинішній Джабель Муса, розташовану на Синайському півострові. Біля підніжжя стоїть православний монастир Святої Катерини, один із найстаріших діючих християнських монастирів у світі. Тисячі паломників щороку підіймаються на вершину, аби зустріти світанок і відчути близькість до Бога. Але не все так просто.
Останніми десятиліттями вчені, археологи та навіть релігійні лідери почали ставити під сумнів традиційну локалізацію. Деякі дослідники вважають, що справжній Синай може бути на території сучасної Саудівської Аравії, а саме гора Джабал аль-Луз. Докази – кам'яні утворення, які нагадують описаний у Біблії палаючий кущ, сліди стародавніх стоянок і навіть чорна вершина, яка, згідно з легендою, обвуглилася від божественної присутності. Саудівська влада заперечує ці теорії, але кілька західних експедицій вже намагалися проникнути на закриту територію, іноді нелегально. Ця конкуренція за так званий справжній Синай створює не лише релігійне, а геополітичне напруження. Єгипет, чия туристична індустрія живе паломництвами до Синайської вершини, не зацікавлений у втраті статусу. Саудівська Аравія, в свою чергу, не поспішає підтверджувати християнські або іудейські претензії на свою територію. До того ж, на гору Синай сьогодні дивляться як на духовний атракціон. Турфірми пропонують нічні сходження зі смолоскипами. Але чи не знецінює сенс, коли сакральне перевертається на шоу? І водночас, чи це не хитрий спосіб поширення духовності серед сучасної людини? Археологи своєю чергою зіштовхуються з серйозними труднощами. Гора, описана в Торі, мала бути оточена табором тисячі ізраїльтян, але поки що не знайдено жодних доказів настільки масштабного перебування людей у тій локації. Чи це означає, що Мойсей ніколи не стояв на вершині, чи просто ми шукаємо не там? І ще один аспект. Багато релігійних фанатиків вірять, що на цій горі Бог залишив пряме послання людству. Деякі секти намагаються очистити Синай від туристів і вважають це місце своїм ексклюзивним порталом до божественного. У дві тисячі сімнадцятому році спецслужби Єгипту нейтралізували групу радикалів, які планували підірвати один із паломницьких маршрутів, звинувачивши туристів у святотатстві. Гора Синай – це місце, де зустрічаються пророцтво, туризм, міф і розвідка. І хоча там лунає вітер, тиша не гарантує безпеки. Святі місця – це не лише спогади про минуле, це дзеркало нашого сьогодення. І часто ми в них бачимо не ідеал, а правду, як віра бореться зі страхом, як духовне стикається з земним і як світле іноді тьмяніє під тінню людських суперечок. Але, можливо, саме тому вони такі важливі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.